Вітаю вас, шановні друзі. Це традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – журналіст, військовий експерт Юрій Бутусов. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Подія тижня, напевно, парад. Були присутні ви?
Да, звичайно.
Як ваше враження?
Мені дуже сподобалось.
Ви були взагалі, коли вирішувалося, ну, власне, зразу вирішили, варто було проводити парад, ваша думка?
Це парад, який для виховання людей, для демонстрації людям, що таке держава, що таке армія. І це перевішує будь-які інші негативні чинники.
Негативні, можливі чинники. А от Андрій Білецький в інтерв'ю одному з українських телеканалів стверджував, що нібито морпіхи-десантники на цьому параді були озброєні ізраїльськими автоматами, такою зброєю, яку на фронті ніколи не побачиш.
Ну, звичайно, це ізраїльські автомати Тавор, які отримують тут просто українське клеймо. Це дійсно ізраїльська зброя. А, можливо, зараз на фронті цього і нема, дійсно, але такої необхідності насправді у нас в цих ізраїльських автоматах, відверто між нами кажучи, теж нема. А, в української армії, в принципі, є достатні запаси поки що калашникових, а контактні бої на фронті відтрапляються дуже-дуже рідко. В снайперських гвинтівках дійсно є потреба а, в імпортних, тому що вони не виробляються в Україні. А ці автомати – це дійсно це такий прояв відсутності в нас насправді програми розвитку озброєнь, коли у нас зачасту держава купляє не те, що є пріоритетним наразі, а те, що можна купити, придбати. Ну, от ці автомати – це з такої серії, ну, якраз.
А взагалі те озброєння, яке от було по Хрещатику, бачили глядачі, воно справді, ну, може бути використане, не автомат, а інше, на фронті використане.
Ну, звичайно, воно використовується. Це така надійна, відома стара радянська зброя. В принципі, там, окрім деякі були речі нові, в принципі, вперше пройшли ці перша партія дозорів, їх одразу продемонстрували на параді.
Виступ був на цьому параді президента України Петра Порошенка. Я обрав от такий фрагмент, коли він наводить цитату не Путіна Володимира Володимировича, а Маяковського Володимира Володимировича. Подивимось.
Агресору краще згадати мудру пораду російського поета Володимира Маяковського. Товарищ москаль, на Україну шуток не скаль.
Через понад два роки війни російські збройні сили, а головне сам Путін, змушені будуть згадати оці слова Маяковського. Чи все ж таки Путін бере гору?
Ні, ну, звичайно, Україна виграє в цій війні, тому що насправді все, що робив Путін, силова акція вторгнення в Україну була націлена на швидку зміну. Тобто кампанія це мав бути блицкріг.
Бліцкріг своєрідний.
Та? Тобто Путін продемонстрував, що він готовий застосовувати силу, і Україна могла, мала б розвалитися під впливом центробіжних внутрішніх факторів, а російські війська просто і російські спецслужби допомагали придушити, організувати проросійські акції. Тобто для Росії було вигідно створення маріонеткового режиму в Україні, керованої влади, для того, щоб зберегти Україну повністю як ринок збуту, таку ресурсну територію, по суті, таку квазіколонію Російської Федерації. Цього не відбулося. І зараз, насправді, вже подальше використання вирішення української проблеми для Росії військовими засобами – це вже поразка. Тобто зараз ми бачимо просто вже другу серію, що е, ця війна, е, якщо вже, вже згадувати класиків, там Крилова, наприклад, е, баснописця, то це вже, можливо, і Путін вже і хотів би, скажімо, витягти лапу з капкану, там вже каже, що спіймав медведя, але медведь не пускає, а ведмідь не пускає. Тобто він вже і хотів би вийти з військової фази, вона вже йому не вигідна, а вийти вже не можна.
Коготок увяз всій птичке, конець.
Да. І це відбувається саме тому, що Україна продемонструвала свою боєздатність, і це навпаки, і це було найбільшою несподіванкою не тільки для Путіна, а для, взагалі для всього світу. Ніхто не знав, чи буде ця країна, ця територія, країна, яка ще, яка не була насправді незалежною державою, а завжди залежала від Російської Федерації в багатьох сенсах. Ніхто не знав, чи буде тут взагалі спротив. А тепер ми бачимо, що тут спротив такий, що навіть вторгнення російських військ, воно не призвело до розпаду держави і до дезінтеграції. Навпаки, призвело до зосередження і укріплення, зміцнення влади.
При тому всьому, що ви зараз скажете, так позитивні такі речі, <laughs> можна сказати, цим от мемом перемога їх означити. У вас чимало представників, яких ототожнюють з адміністрацією президента, чинним керівництвом Міністерства оборони, Генштабу, дуже критикують, мовляв, ви сієте паніку, нібито, я їх цитую і так далі. От якраз ваш опонент наводив, Юрій Бірюков, вісімдесят генералів і шістдесят один полковник Збройних сил України. Ви підтверджуєте цих цифр? Адже ви писали не раз, що у нас, мабуть, на одного рядового солдата, ну, я не знаю, скільки генералів припадає. Оце тут у росіян точно.
Ні, я не писав. Я писав про те, що згідно з указом президента у нас штатна чисельність генеральських посад, у нас сто п'ятдесят одна генеральська посада. Це указ президента від січня дві тисячі п'ятнадцятого року це передбачає.
Це нормальна чисельність, як ви вважаєте?
А, ви розумієте, у нас проблема не в тому, що у нас велика кількість генералів.
Не завищена?
Я насправді писав, не проблема для нас не кількість генералів, а у нас абсолютно неефективна система управління. Бо такого бюрократизму і такої величезної кількості не, не зайвих ланок, які створені виключно для того, щоб там прилаштувати, ну, величезну кількість посад і не мають жодної практичної цінності. Ну, такого немає в жодній європейській країні. А, тобто накази віддаються через величезну кількість ланок управління.
Чому так ви вважаєте? Це так просто спадок радянський досі не знищили, чи просто так вигідно може?
Це насправді набагато погіршена навіть за радянським досвідом системи управління. В Радянському Союзі не було такої складеної системи.
І з російським нинішнім?
І ну, я, я вже не кажу про нинішній російський. В цьому насправді нема жодної логіки, всі це розуміють, будь-який натівський експерт це теж розуміє. Але в Україні це існує, ну, тому що тут немає досі побудованої програми розвитку Збройних сил, де було б, де б управлінські рішення, які придумує.
Через понад два роки війни досі немає.
Е, да. Ну, на жаль, нема. І ми не можемо зрозуміти, відсутній через те громадський контроль. В нас засекречується все те, що на Заході лежить в інтернеті в відкритому доступі. А, бо є платники податків, є, да, є платники податків, є парламент.
Щодо Збройних сил.
Вони мають розуміти, навіщо військові керівники роблять ті чи інші стратегічні кроки, які вимагають величезних трат бюджетних коштів. У нас на все це дивляться зверхньо і кажуть, ну все, що стосується армії, це секретно, всі цивільні нічого не розуміють, тільки генерали щось розуміють. А, ну, ми бачимо насправді, що це не відповідає дійсності. Ви спочатку в своєму питанні сказали, що ось там щось мені завжди кидають, що я щось критикую, розганяю паніку. Я згадую, якраз сьогодні можна подивитися по історії, рівно два роки тому, двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, я написав статус і статтю написав на цензорі в своєму Фейсбуці про те, що війська противника оточили наше угруповання під Іловайськом, і нам потрібно, необхідно, Генеральний штаб має взяти на себе відповідальність і дати наказ на виведення військ або негайно спрямувати резерви для деблокування, інакше в найближчі години, якщо це не буде накази віддані, наші війська будуть оточені, і це велика загроза для життя людей.
Іловайськ. Угу.
Я написав, що відповідальність за ці життя несуть безпосередньо міністр оборони на той час Гелетей, начальник Генерального штабу Муженко, президент, головнокомандувач Петро Порошенко. Можна зараз подивитись цей статус, двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого, і там дуже багато людей, можливо, теж, які дуже такі чутливі до сигналів з адміністрації президента, писали, що навіщо розганяти паніку, що це таке ви пишете?
На фронті ми перемагаємо, в нас все добре. Ось. І, на жаль, це все легко перевірити. Мої прогнози по військовій ситуації повністю виправдались, і жоден з цих прогнозів, жоден з моїх опонентів досі не зміг спростувати. А на відміну, на жаль, від тих оцінок, які давала офіційна влада на чолі з президентом, керівництвом Генерального штабу, керівник Генерального штабу взагалі просто бреше відверто і мені дуже прикро, да, я просто, чесно сказати, здивований.
Пане, пана, пана Муженка маєте на увазі?
Він а, позавчора написав статус, де згадав мене особисто і сказав, що те, що я кажу, не підтверджується фактами. Ну, мені просто прикро, тому що тільки те, що сама влада на чолі з президентом блокує судовий процес по Іловайську, тільки через це суспільство не бачить цієї незграбності, безпорадності, некомпетентності повної, яку продемонструвало на той час командування АТО, нехтування людськими життями – це найбільш вразливе. І можна перевірити оцінки, які накази, оцінки обстановки давало військове командування, і, наприклад, що писав я.
До речі, так, так, так.
І тому все легко можна зрозуміти, хто розганяє паніку, а хто просто насправді е, чинить злочинні дії, за які, можливо, не при цій владі, але при наступній, за всі ці загублені життя, е, за понад чотириста людей, які загинули в один день двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Пане Юрію, нагадаю,
А, і це були патріоти країни, які не побіжали, які, які не, не дезертували з фронту, які до останнього виконували накази. І за ці життя е, цим людям в лампасах в Генеральному штабі доведеться відповідати.
пане Юрію, ви, можна сказати, ведете хроніку всієї цієї війни. І не лише Іловайськ, і Дебальцеве, і інші ключові і менш відомі події.
Намагаюся. Намагаюся.
Мене от цікаве таке питання.
Намагаюся.
Є у вас відповідь на запитання, якщо ви згадали Гелетея, колишнього міністра оборони України, чому випустили того терориста російського Гіркіна Стрілкова тоді зі Слов'янська? Це був успіх українських військ. Взяли Слов'янськ, і він вийшов спокійно. Наскільки можна судити спокійно? Тоді ж українцям можна було використовувати авіацію, не було ще мінських угод.
Ну, насправді, там можна було все, що завгодно використовувати. Нас не могло це ні жодним чином зупинити, тому що противник виходив з бойовою технікою, з бронетехнікою, з артилерією, тому, звичайно, що були всі підстави.
Ви ж дивилися Фалуджу, коли звільняли від терористів Ісламської держави, вони, терористи, змушені були залишати це місто в Іраку. І що з ними потім зробила авіація коаліції?
Да. Да, абсолютно. Тут була, в принципі, дуже зручна ситуація тактична, і те, що це не було використано, ну, ви знаєте, в мене навіть зараз немає однозначної відповіді. Коли аналізуєш всі ці події, ну, Ті, хто були там, кажуть, що не, що так найм'якіше, що це повна дурість і безпорадність командування. На жаль, оскільки нема суду і нема вивчення всіх цих обставин, офіційного розслідування, навіть офіційного розслідування теж нема. Офіційних жодних розслідувань службових по ходу війни нема. Є тільки розслідування військової прокуратури, в якому я, до речі, теж приймаю участь. І тому, в принципі, теж володію певною інформацією. А, на жаль, по Слов'янську не можна виключити навіть досі прямої зради, дійсно, з боку командування, свідомих дій, по тому, що дійсно випустили значні сили противника з артилерією, бронетехнікою з оточення.
Ну, знову ж таки, повертаючись до сьогодення української армії, весь минулий рік і позаминулий була мобілізація. Частково, але мобілізація. Шість хвиль. Остання була рівно рік тому завершена. Тоді зразу сказали в Генштабі, президент Порошенко, що не виключаються наступні хвилі. От уже потім, протягом року жодної хвилі немає, принаймні поки що. І Петро Олексійович на параді сказав, що армія України складається на сімдесят п'ять відсотків вже з контрактників. Ви як вважаєте, це справді успіх?
Ну, на жаль, це такий фрагмент інформації. В нас немає стратегії розбудови Збройних сил. Вона відсутня як документ. Тому, коли задаються питання, це добре, це погано, я вам можу сказати, це не професійно в будь-якому разі, тому що ніхто не знає, якими мають бути, яка система комплектування.
Ну ви ж, перепрошую, я вас переб'ю, ви зауважили п'ятнадцятого року, от один з ваших постів, половина мобілізованих в українській армії взагалі зайві люди.
Да.
Вони просто даром витрачають виділені на них, до речі, чималі кошти на мобілізацію.
Так.
Це легенда, що нібито непрофесійна армія є ем, дешевою.
Абсолютно.
І знижують боєздатність бойових частин, приносять найвищі небойові втрати.
Так.
За півтора року, це п'ятнадцятий рік, дані тільки за офіційними даними Генштабу, втрати склали понад вісімсот загиблих.
Так. На жаль, це навіть не повні дані.
То, то що ж, і контрактники не найкращий варіант, наскільки я вас розумію, торічній варіант.
Зараз ще більше. Дивіться, дивіться, є, ну, проблема не в тому. Ні, контрактники, звичайно, це е, позитив.
Це все-таки позитив.
В нас немає мети побудувати контрактну армію, мобілізаційну армію, призовну армію. У нас є е, мета побудувати боєздатну армію. Так? Вона має бути боєздатною, тому що професіоналізм – це не ознака е, способу комплектування. В Ізраїлі армія професійна, хоча принцип її комплектування, там не контракти, там мобілізаційні, вона мобілізаційна.
Ну там тривалі контракти, наскільки я знаю. Ну, вони три роки служать.
Але вони служать три роки. А українська армія, яка нібито контрактна, контракти на один рік переважної mm. більшості.
То хто більш професійний? Мобілізований ізраїльський солдат чи нібито, як нам кажуть на параді, професійний контрактний солдат в Україні? А зараз навіть повний абсурд, в нас прийнято навіть зараз можна укладати піврічний контракт. Це взагалі повний абсурд насправді.
А якщо нема вибору у, у військових, що ж тоді робити? Якщо не йдуть в армію, можливо. От дивіться, я наводив цитату пана Білецького щодо автоматів ізраїльського виробництва на параді. Він також в цьому ж інтерв'ю одному з українських е, телеканалів Андрій Білецький сказав, я думаю, що сьому, восьму, дев'яту хвилю скасували мобілізації, тому що за шість попередніх вже вичерпали все, що могли вичерпати. Вже ті, хто хотів служити, пішов.
Це правда.
І сьома хвиля – це було б повторення першої, стверджує пан Білецький, це могло б викликати серйозне соціальне напруження. Кінець цитати.
В Україні дуже обмежений мобілізаційний ресурс. І він дійсно майже вичерпаний. Тому що потрібно зробити? Основна реформа – це збільшення, нарощування мобілізаційного ресурсу. Для цього потрібно радикально змінити систему призову.
Срочники.
Абсолютно. Має бути призов для того, щоб якомога більша частина громадян України от прийшла першочергово строкову службу, отримала повноцінну, а не імітаційну бойову підготовку. А вона має бути хоча б мінімальне адекватне забезпечення для того, щоб людина відчувала себе в армії людиною, а не просто якимось жебраком, який має щось в когось просити постійно.
Пане Юрію, але ж війна не припиняється на жоден день. Є час для накопичення такого ресурсу мобілізаційного?
А ви знаєте, оскільки у нас досі немає стратегії розвитку Збройних сил, так, то це таке питання, знаєте, з іншого боку, у нас бюджет армії цього року два з половиною мільярди доларів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це маленька сума, вона незначна? Звичайно, якщо ми, якщо казати, ну, в Росії двадцять разів більше, якщо так казати, ну, дійсно, можливо, незначна. Але я вам хочу сказати, що два з половиною мільярди доларів це, ну, це набагато більше, ніж, наприклад, в багатьох інших країнах Східної Європи.
Угу.
Тобто не, не, нестача коштів не відміняє необхідності системних дій. Це, це нестача коштів передбачає, що все одно вживаються системні кроки, і десь повністю йде забезпечення, йде якісні зміни, а десь дійсно держава тоді може сказати суспільству: прошу допомогти, нам потрібно заповнити ті, ті чи інші види постачання. Ну не може у нас зберігатися в армії діюча феодальна система харчування. Це феодалізм корупційний, яка це створена свідома корупційна схема, а за якою досі годує солдатів одна з фірм, яка належить е, Юрію Іванющенку, кримінальному авторитету, який знаходиться в міжнародному розшуку.
Це достовірна інформація?
Ну, абсолютно, да. Неодноразово ця інформація е, оприлюднювалася Комітетом Верховної Ради і називалася навіть ця компанія.
А ось, тобто це відома інформація. В чому причина? У нас є феодалізм в цій системі постачання, тобто реформ же ніяких нема. Про них багато кажуть в Фейсбуці. Два роки Бірюков розповідає, що йдуть реформи, а система ж не, не змінюється. Чому? Все харчування всієї країни, будь-яких військових частин, а у нас понад тисяча п'ятсот військових частин. Тобто система понад надускладнена. Великий адміністративний апарат, на фронті нестача людей, в тилу на адміністративних посадах величезна кількість. Так ось, вся країна розподілена на чотири так званих лоти.
Угу.
тисяча п'ятсот частин, розкиданих по тисячах інших місць розташування. Все це розбито на чотири лоти. Хто може зайти на тендер на чотири лоти такої величезної, абсолютно нераціональної і незрозумілої схеми? Тільки жодна компанія з ринку не зайде. Тільки спеціально створена під цю схему компанія, яка, яка має домовленості, що вона цей лот виграє. Більше інших, інші в цьому приймати участь не можуть. Ми не можемо завести на цей ринок іншу компанію. Спробували в минулому році завести метро, дуже все всі раділи, аплодували. Результат який? Метро сказало, вибачте, ми не можемо працювати з Українським міністерством оборони. Для нас це занадто велика розкіш, ми не можемо. Це нам незручно, і ці умови співпраці вони неадекватні. На жаль, така сама поки що недосконала, ну, не, нема аутсорсингу, наприклад, в інших структурах, але, на жаль, є такі ж великі проблеми в інших наших силових структурах в усіх. Є, існує кілька людей в керівництві будь-якого відомства е, силового, які знають, яким чином там йдуть гроші, куди, по яких джерелах, яких потоках і все. Воно все непрозоре. Бюджет навіть нема. Нема бюджетування. Є окремі статті видатків, перекидаються зі статті.
Чому так відбувається? Недогляд певний, старі традиції чи...
Дивіться, ми маємо розуміти, є об'єктивні передумови. Вони в тому полягають, що держави в Україні не було фактично, як системи. У нас була територія, були державні ознаки не, певної незалежності, але самі інституції, як інститути, були недієздатні. Це була навіть не копія радянської системи, а це була імітація радянської системи. Тому е, нам потрібно державу створювати з чистого листа, а не казати, що там щось працює. Там нічого не працює.
Але ж воюємо, пане Юрію, понад два з половиною роки.
А це воює, да?
Воюємо. Ви вже сказали, що Путін не переміг.
Да. Воює суспільство, воює народ, а ми зараз з вами аналізували, критикували державу. Так ось дійсно, війну веде народ. Якщо досі щось є, якась проблема в армії, досі є люди, вже пройш... йде третій рік, але люди свою армію, свій народ свою армію не кидає і не кине. Так? Не залишить одну зі своїми проблемами. Тому ті хлопці, які на передовій, мають бути впевнені, ну і вони це самі бачать, що народ не залишає осторонь ті проблеми, які є в армії, і вирішує їх сам. Це, ну, ті хлопці, які знаходяться на передовій, вони дають нам час тут в тилу все ж таки почати будувати і почати змінювати цю ситуацію стратегічно. І насправді, ну, час для таких змін, він все більше і більше нас підтискає до рішучих кроків.
Так, ви ведете хроніку війни не лише в плані якихось хиб, невдач, можливо, навіть чомусь і катастрофічних виявів. Пересічне обличчя війни фіксуєте. Наприклад, десантник Петро Потєхін, його побратим, який тепер став генералом, подивимося, Ігор Гордійчук.
Присвоєно військове звання генерал-майора полковнику Гордійчуку Ігорю Володимировичу, начальнику Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Це один фрагмент був тільки з цього, з цього заходу на параді. Але ж такий є офіцер, як Ігор Гордійчук все-таки, незважаючи ні на що.
Да, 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 да.
Хто візьме гору? Оця непрозора система чи такі, як Гордійчук?
Дивіться, давайте ми не будемо так порівнювати. Насправді, проблема в тому, що серед тих неефективних управлінців, а, і навіть які займаються причетні до корупційних схем, а, теж є люди достатньо навіть мужні. Проблема в тому, що вони не фахові. Корупція не є такий звір, який сидить десь і каже, давайте мені гроші. Просто система управління неефективна, і корупція – це відповідь е, логічна, закономірна на цю недієздатну систему. То нам потрібні, нам потрібні е, управлінські рішення, професійні управлінські рішення, які дозволять таким людям, як полковник Гордійчук, як інші герої, як інші професіонали війни, е, максимально ефективно захищати батьківщину, щоб ті, хто вміє знищувати ворога, вони виконували свої завдання, а ті, хто вміє організовувати логістику фахово, вони теж були прозорі і підконтрольні. Тоді, коли буде професійний підхід до всіх компонентів, у нас почнуться справжні структурні реформи.
Дуже дякую вам, пане Юрію, за участь у цьому ефірі. Гостем студії Радіо Свобода був журналіст, військовий експерт Юрій Бутусов. Також Радіо Свобода завжди готове надати ефір начальнику Генштабу Збройних сил України Вікторові Муженко, міністру оборони Степанові Полтораку, щоб вони теж висловили свій погляд на проблеми української армії. Провів суботнє інтерв'ю Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.